Щодня ми стикаємося з дилемами – від дрібних до справді складних моральних виборів. Часто за ними стоять невидимі, але потужні логічні пастки. Ну що ж, давайте розберемо найвідоміші з них.
Гаразд, почнімо з чогось, мабуть, знайомого кожному. От бувало таке, що раптом починаєш думати про те, як ідеш, і хода одразу стає якоюсь незграбною, так? Це ж таке дивне відчуття, коли свідомість раптом втручається в процес, який мав би бути автоматичним.
І ось це, власне, і є дилема сороканіжки. Назва походить від вірша, де сороканіжка геть забула, як ходити після того, як її запитали, а яка ж нога йде за якою? Ну, це як коли хтось каже, а тепер дихай усвідомлено. І все, дихання миттєво перетворюється з рефлексу на якесь складне завдання. Класний приклад того, як наш розум іноді може стати нам, найбільшим ворогом. Отже, частина перша. Індивід проти групи. Тут ми зануримося у цю вічну напругу між тим, що краще для когось одного, і тим, що краще, для всіх нас разом.
Так, а ось це, мабуть, найвідоміша дилема з теорії ігор. Вона просто геніально показує, чому логіка особистої вигоди, не завжди веде до найкращого результату для всіх.
Отже, яка ситуація? У нас є двоє спільників. Назвімо їх Джон Синій та Джон Червоний. Вони сидять в окремих камерах, поговорити не можуть. І от кожному з них пропонують угоду. Угоду, яка вирішить не тільки його долю, а й долю напарника.
А тепер давайте подивимось на розклади. Якщо обидва довіряють один одному і мовчать, отримують по мінімуму, всього по року. Це ж найкращий спільний результат. Але спокуса величезна, бо якщо зрадити напарника, поки той мовчить, то виходиш на волю. А от якщо зрадять обидва, то кожен отримує по 2 роки.
І ось тут і ховається весь парадокс, розумієте? З точки зору чистої, холодної логіки, зрада – це завжди виграшна стратегія для тебе особисто, що б там не робив інший. Але коли обидва думають ось так раціонально та егоїстично, вони приходять до результату, який гірший для них обох. Виходить, логіка кожного окремо веде до спільної поразки.
І ця дилема, вона ж не просто в теорії, вона трапляється в реальному житті. Це називають дилемою волонтера або ефектом свідка. Класичний і, на жаль, трагічний приклад – випадок з Кіті Дженовезе 1964 року. Десятки людей чули її крики про допомогу, але ніхто не позвонив у поліцію. Чому? Бо кожен думав, що це зробить хтось інший. І ось це розпорошення відповідальності призвело до трагедії.
І ті ж принципи, вони працюють і в інших головоломках. Наприклад, соціальна дилема – це коли всім вигідно співпрацювати, скажімо, у боротьбі зі зміною клімату, але особисті інтереси все псують. Або от дилема їжака, яку описав філософ Шопенхауер, це вже про людські стосунки. Ми ж прагнемо близькості, але боїмося поранити один одного, тому тримаємося на відстані, як ті їжачки.
Рухаємось далі. Частина друга – головоломки про добро і зло. А ось тут ми вже заходимо на територію, де немає простих відповідей, а кожен вибір, здається, залишає по собі моральний шрам.
А, ну це класика етичних експериментів. Уявіть, некерована вагонетка летить прямо на п'ятьох людей. Але є важіль, можна перемкнути стрілку на іншу колію. От тільки там одна людина. Ситуація жахлива, вибір, здавалося, простий – п'ять життів проти одного.
І ось воно, ключове питання. З точки зору утилітаризму, це філософія, яка каже найбільше благо для найбільшої кількості людей, вибір ніби очевидний – врятувати п'ятьох ціною одного. Але чи все так просто? Чи можемо ми морально виправдати свідоме, активне вбивство, навіть якщо наміри начебто добрі?
Або ось інша ситуація – дилема Гайнца. У чоловіка на ім'я Гайнс помирає дружина. Єдині ліки, які можуть її врятувати, коштують шалених грошей. Фармацевт хоче вдесятеро більше за собівартість. Гайнс не може стільки заплатити. Що йому робити? Вкрасти ліки. Тут закон стикається з мораллю. Правила суспільства проти відчайдушного бажання врятувати кохану людину. До речі, психологи використовують цей кейс, щоб досліджувати наш моральний розвиток.
І знаєте, це все не просто теорія. Лікарі щодня стикаються з дилемою трансплантації. Органів обмаль, то кому їх давати? Наймолодшому, найхворішому, тому, хто найдовше чекає? Або візьмемо безпілотні автомобілі. Програмісти вже зараз вирішують, ким пожертвує авто в аварії – пасажиром чи пішоходами. Це ж та сама проблема вагонетки, тільки в реальному світі.
Добре, тепер давайте подивимось ширше. Частина третя – вади системи. Тут ми поговоримо про дилеми, які викривають такі собі приховані баги та парадокси в самих основах нашої логіки, економіки та влади.
А ось це вже серйозний виклик самій ідеї знання. Трилема Мюнхгаузена. Вона стверджує, що довести будь-яку істину до кінця неможливо. Будь-яке наше чому рано чи пізно впирається в логічний глухий кут.
Виходить, у нас є лише три варіанти. Перший – це циклічний аргумент. Це коли ми доводимо щось за допомогою цього ж самого. Другий – нескінченний регрес, де кожен доказ потребує ще одного доказу, і так до безкінечності. І третій – догматичний аргумент. Це коли ми просто кажемо «це так, тому що так». Тобто в основі будь-якого знання лежить або замкнене коло, або прірва, або сліпа віра.
А ось це просто геніальний прийом, відомий як вилка Мортона. Джон Мортон, збирач податків у 15 столітті, придумав таку пастку. Якщо хтось живе скромно, він казав: «Ага, значить, заощаджуєш гроші, можеш платити податок». А якщо хтось живе розкішно, він казав: «Ну, ти, очевидно, багатий, точно можеш платити». Це така логічна пастка, де будь-який шлях веде до одного й того ж висновку. Ніяких шансів.
І такі пастки, вони вбудовані просто в самі системи. От, наприклад, дилема диктатора. Чим сильніше він придушує опозицію, тим менше він знає, що люди насправді думають, бо всі ж імітують підтримку, щоб уникнути покарання. Або дилема Тріфіна в економіці. Щоб долар був світовою валютою, його має бути багато у світі, але це з часом підриває його ж вартість. Виходить, системи самі створюють умови для власної кризи.
Ну і наостанок фінальна головоломка. Це, мабуть, найвідоміший парадокс, який чудово показує, наскільки ж оманливою може бути наша інтуїція.
Уявіть, що берете участь у телешоу. Перед вами троє дверей. За одними – автомобіль, за двома іншими – кози. Шанс вгадати, звісно, 1 до 3. Ну, ви робите свій вибір, скажімо, обираєте двері номер 1.
А тепер ключовий момент. Ведучий, який точно знає, де автомобіль, відкриває одні з дверей, які ви не обрали, скажімо, номер 3, а там коза. І от він запитує, залишитись при своєму виборі чи хочете змінити його на двері номер 2. Ну, інтуїція просто кричить, що тепер шанси 50 на 50, правда? Але чи права інтуїція?
І ось тут відповідь, яка просто ламає мозок. Ні. Завжди, от просто абсолютно завжди варто міняти вибір. Пояснюю чому. Ваш початковий вибір мав лише один шанс із трьох бути правильним. А це означає, що з імовірністю у 2/3 автомобіль був за двома іншими дверима. Коли ведучий відкриває одні з цих дверей і показує козу, він дає нову інформацію. І ці 2/3 ймовірності тепер концентруються на єдиних зачинених дверей, які ви не обрали. Тобто, змінюючи вибір, ви фактично ставите на ті початкові 2/3. Шанси виграти подвоюються.
І це підводить нас до фінального питання. Коли логіка суперечить інтуїції, чому слід довіряти? Воно, по суті, лежить в основі багатьох дилем. Усі вони показують, що наш світ сповнений парадоксів. І, можливо, головне не знайти єдину правильну відповідь, а ніколи не переставати ставити під сумнів те, що здається нам очевидним.